Вітаю вас! Отже, сьогодні ми вже готові запросити учнів для проходження створеного нами уроку у дистанційній школі. Учень заходить на сторінку уроку, вивчає теоретичний матеріал, переглядаючи презентації, відео, схеми, перечитуючи матеріали, конспектує. Ну, кожен вибирає для себе свій спосіб вивчення уроку, і кожному учню зручно так вчитися вдома, і одному, можливо, потрібно раз переглянути презентацію чи відео, іншому три-чотири рази. І коли вже вважає, що матеріал вивчено, проходить тестову систему запитань, створену нами. Отже, давайте пройдемо її зараз у ролі учня. Отже, перше запитання – це багатозначна відповідь з однією правильною відповіддю. От, виберемо одну відповідь, натиснемо «Відправити», і учень відразу бачить реакцію системи, чи правильна його відповідь, і продовжує далі рухатися по запитаннях. Наступна також багатозначна відповідь, але з декількома правильними відповідями. Виберемо деякі з них. Отримали реакцію системи і йдемо далі. Слідуюче питання ми створили на відповідність, тому відповідно до кожного малюнка учень має вибрати назву, чи до назви системи має вибрати номер малюнка. Ось чудово учень бачить, правильно чи неправильно він справився з цим. Це завдання типу так, ні, тобто одна відповідь тут правильна, інша неправильна. Продовжуємо. І е, наступне питання типу есе. Е, це питання буде вчителем оцінюватися додатково, і тут учень записує програми, які відносяться до прикладних. Наприклад, графічний.
та текстовий редактор. Ну, для економії часу відправимо це завдання вчителю на оцінювання.
Этой ночью украинские войска понесли самые большие потери
Читаємо наступне запитання. Вибираємо е, декілька правильних відповідей
Украинских военных бойцов Владимир-Волынской
на свій погляд, продовжити.
бригады, которые расположились недалеко.
І ось нарешті отримали вітання, що урок пройдено повністю. Тепер цікаво подивитися, яку ж оцінку заробив учень. Натискаємо на текст «Подивитися оцінки» і бачимо, оцінка вісім цілих двадцять п'ять сотих по дванадцятибальній шкалі. Отже, додаткові бали додасть вчитель за отримане від учня есе.